Привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал SANAKA, і сьогодні у нас нова розпаковочка паперових сюрпризів і дуже прикольна новинка. Ця колекція називається «Відгадай пісню по емоджі», і нам будуть попадатися ось такі таблички, по яким ви в коментарях зможете відгадувати пісні. Ця табличка у нас як приклад, вона занадто легка, здається. Хто здогадався, ви можете вже писати в коментарях. Також тут на пакетику я намагалась намалювати Джері Хейл. Ось так вона у мене вийшла. Тут у нас такі два пакетики і більш прості пакетики на кільці. Давайте сьогодні зробимо або червону, або помаранчеву розпаковку, тому що не всі пакетики у мене є прям в одному кольорі. І давайте візьмемо ось цей такий простий пакетик. Так? Деякі сюрпризи, до речі, будуть попадатися рідкісні. І там буде не тільки наклейка з емоджі, а й ще дещо. Колекція котики, ваша улюблена, і моя теж. Так, якщо ми беремо червоний або помаранчевий, ми маємо вибрати серед цих двох котиків. Давайте візьмемо хлібець. Куромі. Це дуже класна колекція, яка в нас закінчується, на жаль. Світ Денді. Так, ми обираємо або червоні, або помаранчеві. Давайте ось цей. Якраз такий червоно-помаранчевий. Тему. Тут у нас всі помаранчеві. Давайте візьмемо ось цей. Колекція, яка була нашою новинкою. Так, у нас тут є червоний Леді Баг пакетик, але я хочу взяти... Де він, де він, де він? Ось він. Давайте візьмемо Наруто, він помаранчевий. Колекція Аврора. Залишилось всього два пакетики. У наступному відео ми її закінчуємо. Далі. Колекція сто пакетиків. Беремо ось цей помаранчевий, до речі, песик також, і Кока-Кола. Якраз нам підходить. Колекція зі сквішами для фіджетборда. Давайте ось цей. Також у нас з вами є наш адвент-календар, який вже майже весь ми відкрили. У нас залишився Kinder, ем енд емс і KitKat. Давайте відкриємо сьогодні KitKat. Ось скільки у нас з вами пакетиків на розпаковку. Я порахувала, у нас аж десять колекцій зараз. І починаємо ми з першого каталожику, який вже закінчується. І перша колекція в ньому – адвент-календар. Давайте відкривати ось це віконечко з KitKat. Клас! Нам випадають новорічні цукерки, KitKat, такі шоколадні миколайчики. Наклеюємо ми його сюди.
Далі лапки в нас закінчилась колекція. І одразу переходимо до колекції Куромі, яка також закінчується. Ось такий пакетик у нас останній з намистиночкою. Так, дуже цікаво, що в нас в останньому пакетику. Ого. Тут нам випадає така іграшка, типу як кіт-батон, але Куромі. Куромі батон. Така дуже-дуже мила іграшка для кімнати для Куромі. І маленький Куромі котик, щоб вона могла з ним спати. Це іграшка в її ліжко. Так, давайте перемістимо Куромі сюди, в ліжечко. Сюди ми їй можемо наклеїти її іграшку. Так, це в нас така велика іграшка для кімнати. Наклеїмо її сюди. Тут дуже прикольно виглядають лапки котика. Це ми з вами заповнили, і у нас залишилась остання сторіночка з сюрпризами для Куромі. Сюди ми наклеюємо цей батон. Ось так. І ми з вами цю колекцію закінчили. Вона була дуже велика і дуже швидко закінчилась. Далі Аврора. Залишилось два сюрпризи. Ось наш пакетик. І, ну да, звичайно, нам випадає велика акула. Дізнавайтесь, в кого є така. У мене немає. О, тут в неї ще є плавничок. Це сюрприз під номером три. Ось так. Переходимо до наступної колекції. Це в нас сто пакетиків. Відкриємо пізніше, у нас немає нічого рожевого. І одразу переходимо до колекції Тему. Ось наш пакетичок. Шарудить, клас. І ой, я забула, ми сюди маємо ще наклеїти один пакетик. Давайте якраз ось цей і наклеїмо. Ось так. Тепер принаймні видно, що це в нас колекція Тему. Нам випадає сюрприз під номером десять. І це в нас ось такий дуже класний худі з хом'яком. Мені дуже подобається цей хом'як, і я б собі такий хотіла б. Наклеюємо ми його сюди. Ось так. І цю сторіночку ми з вами закінчили. Наступна колекція Світ Денді.
Нам випадає ось цей персонаж у вигляді якогось рулетика. Він дуже милий. Можливо, правда, це вона. Пишіть в коментарях, як вона називається. І, як завжди, я всім поставлю сердечко під номером два. І це знову персонаж для першої сторіночки. Наклеюємо сюди. І я вже чекаю, щоб нам щось випало для другої сторіночки. Класно, до речі, виходить. Далі, колекція сто пакетиків. Ми відкриваємо Кока-Колу, пакетик з коргі і з гудетамою. Давайте почнемо з гудетами. Тут нам попадається такий прикольний стікер. Наклеюємо сюди. Ось цей самий крутий. Пакетик з коргі. ей ес ем ар. Погляньте, який класний коргі нам випадає. А, це схоже, як був на пакетику. До речі, до речі. Угу. Давайте йому так ніс трохи посунемо. Ось так. Клас. І пакетик з Кока-Колою. І тут така пляшечка, колаборація Кока-Коли і Куромі. Ось така, з блискітками. Я навіть не знаю, куди її наклеїти. Давайте наклеїмо до колекції Куромі. Ось так. Клас. І переходимо до вашої улюбленої колекції з котиками. Сьогодні ми відкриваємо котохліба. Такого класного. Хочеться його так жмякати, як сквіш. Давайте спочатку його наклеїмо. Можна сюди прямо. І випадає нам для нього така кофтинка, така як була в колекції з Тему, і сумочка у вигляді лапки. Клас, дуже милі ці котики. Вже три ми з вами відкрили. І з колекції для старого каталогу ми з вами закінчили на сьогодні. Давайте заповнимо наш фіджетборд. В минулому відео нам випав ось такий гаманець. Дякую вам, до речі, за коментарі під минулим відео. Мені було дуже-дуже-дуже приємно їх читати. І гаманець також всім дуже сподобався. Сьогодні ми відкриваємо ось такий сюрприз з Пумпумпуріним. Дуже цікаво, що нам випаде.
Нам випадає ще один айфон з Пумпумпуріним. Він також в чохлі. Це сюрприз під номером два, і я так і передбачала, що буде два телефони. Один буде цією стороною, а інший ось так. Так, давайте спробуємо посквішити, щоб поставити йому якусь оцінку. Я ставлю йому десь, давайте, шість з десяти, а ви свою ставте в коментарях. А ми з вами переходимо до нового каталожика з котиком. І перша колекція у нас тут з персонажів в стилі Avatar World. В минулому відео нам попались усі чотири дівчинки з Blackpink. І я випадково не дуже вдало обрізала відео і не показала вам усі сторіночки. У нас ще є для ей пі ті сторіночка, АПЦ, АПЦ, цю пісню в пошуку всі так забувають. І також нам випадатимуть Санріо. Сьогодні у нас червоно-помаранчева розпаковка, тому ми відкриваємо пакетик з Наруто. Ось тут він має бути, тому що тут ці значки. Звичайно, нам випадає Наруто. Ось так він виглядав би в Avatar World. Дуже прикольно. І наклеюємо. Ось так. І дуже швиденько ми з вами дійшли до сьогоднішньої новиночки. Це у нас колекція «Вгадай пісню по емоджі». Сюди ми наклеїмо Джері Хейл пізніше, коли відкриватимемо той пакетик. А сьогодні ми відкриваємо наш перший пакетик, такий звичайний. І нам випадає ось така пісня. Пишіть обов'язково в коментарях, хто здогадався, а назву ми приклеїмо в наступному відео, щоб вам було цікавіше. Наклеїмо одразу сюди. Тут у нас є іще дві сторіночки, такі патріотичні. І сюди нам також випаде дещо цікаве. Тож на цьому все. Дякую вам велике за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставимо йому лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. І всім пока!